Всім привіт! Нарешті приступили до ремонту цього металолома. Не металолома, а прицепа. Так. Переднє колесо я розібрав, тут сальника взагалі не було з тої сторони, поміняв повністю смазку, помив підшипники. Ззаді сальник був, ну він уже йому все, коротше, така там смазка була, ну стара. Наверно, ніхто її ніколи не розбирав, ну воно нормальне все. Підшипники, зараз нову смазку туди, коротше, собираю назад. Це не тьопалося, а те тьопалось. Льоха зняв циліндр, він отакий в маслі. Будемо міняти у ньому ремкомплект. У тому своєму зіловському ми поміняли, зараз не тече. Ну, підслинює трошки, ну там є ум'ятинка, того так. Так. Поки що так, ага. <clears throat> Тавотниці я всі повикручував, коротше, вони де нові поставимо. Нормальні, там смазка є, круг помазали, бо шарики повністю ржаві були. Отут був отвір, не знаю для чого він, можливо треба, може не треба. Коротше, я варив сюди гаєчку, закрутив тавотницю і теж помазав. Ну, як оказалось, ще й з тої сторони є отвір. Так почав туди лізти солідол. Ну, може, ми далі плануємо її перевернути, тоді заварю там, щоб не мучитися. Дишло таке криве раклабановське. Прийдеться його переробляти. Поки що так. До цих колес ще не приступали. А, коротше, зараз раніше ми намазали всі гайки нігролом. Ну, зрав ведешкою, потім нігролом. Оце воно тиждень стояло. Зараз розкручуємо всі колеса, всі гайки, щоб воно крутилося. Бо все одно їх прийдеться знімати. Це все красить будемо, фарбувати. Вже де пальчики порозробляли. Не порозробляли, а де шплінти витяглися, де позрізали, потім повибиваємо. Ну, зараз в основному з колесами поки що. Потім будемо далі приступати. Ще нам буде це на бризговики десь резини взяти такої нормальної. Ну, у нас нема, може де знайдемо, може в кого є. Так що пишіть. Поки що так. І треба два колеса. Оце вже все йому, ось потріскалось. Зразу було нічого, поки постояла вона. Тут усередині теж з тої сторони десь гарна тріщина. Коротше, все. І там ззаді теж одне. Так що купити треба. Ще не знаю, чи такі брати, чи є ото там другі всякі. Турецька є, Озка, потім польська там Кобат. Ну і наша українська є 27 чи 227 Росава, типа 14 слойна чи 12, це 10 слойна.
Отак. Саме інтересне, що всі тавотниці тут повикручували, всі пооткручувалися. І тут оце все відкрутилося налегке, ніхто не грів нічого. Ну а тут шарики ржаві, звісно, понамазав, три рази я мазав, крутив, трошки розробилось воно. Зразу я хотів його розбирати, потім подумав, ну для чого, помажем, да й хай ходить. Бо і так, часу у нас мало. Так. Зробили вже ми ворота в склад туди. Коротше, тепер з воротьми все закривається, замикається. Такі справи. Та прицеп стоїть на колодках піднята, щоб вода стікала. Там теж ми доділали все в кузові вже після того, бо було зразу мішками забите, до жнив не співали. Отакі справи. Зараз я покажу, як там зроблено все. Ну, коротше, як змогли, так і зробили, то що це вона зіловська прицепа, вона борти ж не всередину, а так притуляється і потім як нагружаєш, на завісах відходить. В общем, де цей ми поміняли нові пальці, сюди були на 16, а ми поставили, чи були на 14, коротше, на 2 мм товщі поставили. Сюди взагалі ось на 20 зашурували, мабуть. Так. По кругу так пальці поміняли. Тут теж замінили. Стало плотніше, ну все одно. Зараз залізу, покажу, що ми ще зробили. Всередині, коротше, що ми борт оцей відкрили і всунули сюди шлангу. Ну, обична поливна, вона вже у нас потріскана. Раніше клубникою займались, то чимало було. Там ще щілинка осталася і в тому краю. Це просто пропіниться. Ну, зараз борт оцей плотно. А по цьому борту, ну, він, коротше, відкриватися в нас ніколи не відкривався, ну і так не плануємо. А вставляли як? Відкрили його, засунули, а потім прижали, еле закрили. А тут зробили отак. Отака резинка на саморези обичний, ну, що профіль крутиться. І сюди на низ так само зробили. Коротенько за те, щоб не одривало, бо бува зерном одривав. Може так тепер не буде одривати. Звичайно, якщо там дрова чи що, то одриває. Ну, коротше, зробили так. Тут теж отак воно все зроблено. Тут доски напущені і тут, щоб не просипалось. Ну, як по зіловській прицепі такий нюанс, що борт відходить, він не всередину. І зразу наче можна його і пропінити, потім нагружаєш, воно все одно відходить. Треба ще раз пінити, як вже нагружено. Такі справи. Ця прицепа більш-менш у нас дороблена. Стоїть на колодках, щоб якщо дощ, вода стікала, циліндр не нагружать лишній раз. Ну що, ставимо лайки, підписуємось на канал, слідкуємо далі, будемо прицеп ремонтувати, якщо все добре. Все, всім пока.